Самодіяльність школьна. Діти ходять по різним всяким закладам, по театрам, по ресторанам. Сьогодні, наприклад, дочка була в ресторані. Організували групу і пішли в ресторан. Зробили такі ось новорічні ялинки. Ми платимо кожного місяця по сорок злотих за батьківські внески, які потім витрачаються на такі походи там. І це дуже класно. Діти розвиваються. Ось, наприклад, сьогодні, дивіться, бачите, пішли і самі вручну зробили ось такі ялиночки. Трохи, правда, солодкі вони. Але все ж таки ходять. На тому тижні ходили в кінотеатр. Теж розвиваюче, цікаво. Так що недаром ми платимо по сорок злотих щомісяця. Я думаю, це недорого.